Розділ 2. Я про себе вирішив не приходити до вас знову зі смутком, бо коли я спричиняю вам прикрість, то хто потішить мене, як не той, хто зазнав від мене прикрості? Те саме писав я вам, що коли прийду, не мав смутку від тих, від кого належить мені мати радість, бо я переконаний щодо вас, що моя радість, вона є для всіх вас. З великим сумом і болем серця писав я вам, обливаючись слізьми, не для того, щоби засмутити вас, але щоб ви знали про ту надмірну любов, яку маю до вас. Якщо ж хтось засмутив, то не мене засмутив, але до деякої міри, щоб не перебільшити, усіх вас. Такому досить того покарання, що від багатьох, тому краще вам йому вибачити й потішити, щоби часом не охопив його великий смуток. Так що прошу вас виявити до нього любов. Втім, для того я і писав, щоби пізнати вашу досвідченість, чи слухняні ви в усьому. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я, адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа, щоб вас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Коли ж я прийшов до Троади звіщати добру звістку Христа, хоч мені і були відчинені двері в Господі, не мав я спокою для мого духа, бо не знайшов там мого брата Тита. Попрощавшись з ними, я вирушив у Македонію. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі й на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі.